Персик вітання всім передає. Там запитують мене в коментарях, чи ми його вигулюємо, рекомендують, щоб пару раз на день вигулювати. Він просто в нас квартирний кіт. Ми тут в гостях і ми уїдемо. А на вулицю він сьогодні вирвався. Я за ним в трусах вибіг, там мама його ловила на городі, весь забруднився, лапи мили. Він просто не пристосований до двору. Ми його виносимо два рази, сьогодні він три рази гуляв. Зазвичай два-три рази ми його виводимо на поводку, але всю ніч лив дощ, у нас болото тут, грязь, ну, щоб він не замастився. То виносили сьогодні на руках, але зранку він зробив побіг через весь садок, через весь город. Але ми його піймали. Помили потім лапи. Оце тільки що його теж принесли з прогулки, де він мене покусав, не хотів вже додому йти. Брав його на руки. Він гуляє у нас по вулиці, але із-за того, що зараз влажно, сиро, то ми його не часто виносимо, бо він мерзляка така, незважаючи на його шубку. Так що, Персик, передавай вітання підписникам, говори, я гуляю по вулиці, дихаю свіжим повітрям. Всім добра і щастя. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую.